Ви тільки що наплювали на закон України, запам'ятайте. Відповідати будете по всій строгості закона, по військовому часу. Оці пацани, які зараз в СБУ, будуть вам потім отам вас йти. Ви будете, мужики, от ти і ти. Ти зараз отримав на телефон смс-ку від Офісу президента, і ти теж. Тому що ви знаєте чудово, що ви вийдете і вам зараз позвонять і скажуть, зміни Романа. Повір.
Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Сьогодні говоримо про Романа Червінського. Просто натовпи ваших коментарів всюди. Яніна, давай цю справу рухати вперед, тому що людина просто за необґрунтованими звинуваченнями і досі сидить в тюрмі, і справу намагаються загнати у глухий кут. Отже, друзі, хто такий Роман Червинський? Це розвідник. І чому влада намагається його засадити? Чому саме влада? Про це поговоримо сьогодні. Поїхали. Отже, друзі, почну з останніх новин. Буквально днями в апеляційному суді міста Києва е, відбувся запланований розгляд трьох апеляційних скарг, поданих адвокатами екс-розвідника полковника сил спеціальних операцій Романа Червінського. Дві справи стосовно запобіжного заходу по двом рішенням, які в різний час ухвалив Шевченківський районний суд міста Києва. Третя апеляційна скарга стосується необґрунтованості підозри щодо Романа. Про це пише видання Цензорнет, яке від самого початку, включно з Юрієм Бутусовим, слідкує за цією справою і буває абсолютно на всіх судових засіданнях. Адвокати раніше клопотали, друзі, про те, аби Червінському скасували підозру, оскільки вважають цю підозру необґрунтованою. Суддя першої інстанції відхилив це клопотання, тому це рішення адвокати намагалися оскаржити. Жодна з апеляційних скарг не була розглянута по суті, бо на початку розгляду адвокати попросили відвід прокурору. А коли судді його не задовольнили, то заявили про відвід самих суддів. Серіал. На відводі суддів зазначено полягав і сам Роман Червінський. Судді відмовили у заявленому відході у двох засіданнях, але при цьому заявили в цих же засіданнях самовідвід. В третьому вже ні Червінський, ні його адвокати не заявляли про відвод суддів, але вони теж заявили самовідвід. Словом, апеляцію навмисно затягують кожного разу нова історія самовідводами. Ну а у справі вже зафіксовано чимало порушень, які, схоже, нікого не хвилюють. Наприклад, прокуратура наполягає на продовженні строків розслідування у справі полковника Червінського, попри те, що СБУ завершило слідство. У жовтні Червінському вручили змінену підозру, за словами адвоката, так відшліфували текст підозри і намагалися завадити її оскарженню.
Додам, що Червінський цього року влітку е, наполягав про те, що він володіє інформацією, що справу проти нього замовив і курує особисто Татаров.
Вже кілька разів називали фамілію Татаров. Чи є у вас чітка впевненість в тому, що за його вказівкою вас тут тримають?
Починаючи з розформування нашої частини, звільнення мене з військової служби, намагання переслідування мене, паспорти забрати. Це все організовує. Він курує правову систему всю. Суди, е, СБУ, СБУ чітко мені каже, що
Нагадаю вам, друзі, хто такий Червінський, чому взагалі про нього говоримо і в чому його звинувачують. Отже, Червінський це колишній розвідник, був одним із організаторів операції ГУРМО з упіймання вагнерівців, яка була зірвана в липні 2020 року. Ми про неї вам розповідали на нашому Ютубі, ексклюзивно мали матеріали і секретних відводів від ведення цієї справи, здачі фактично цієї справи, і матеріали щодо вербування вагнерівців представниками ГУР МО. Якщо ще не бачили цього матеріалу, введіть в пошук Вагнергейт Соколова і знайдете інформацію на нашому Ютубі. Ну і широкій публіці е, Роман Червінський став відомим після виступу в ефірі Свободи слова ну, Шустера. Е, Тоді він заявив, що розвідникам, причетним до операції із упіймання вагнерівців, загрожували з боку офісу президента кримінальним переслідуванням, і що знищені е, та підроблені е, чимало документів щодо цієї операції, аби приховати державну зраду серед вищого керівництва країни.
Спочатку були погрози звільненнями, кримінальними провадженнями, які передавалися нібито з Офісу президента. Е, Після нарад з офісу, в офісі, в Офісі президента нам передавалися такі посили, що ви будете е, притягнуті до відповідальності, ви маєте мовчати.
За что?
За те, що, е, за те, що в, е, на- е, завдяки пресі, я так розумію, почалося в суспільстві обговорення цієї операції. Е, Патріотичні е, журналісти, такі як, наприклад, Юрій Бутусов, інші, е, Дмитро Гордон, вони всі були здивовані, що Україна може зробити таку операцію і чомусь ми можемо її злити. Тобто такий дисонанс виходить. Тому що ті, хто дійсно присвячував війні багато часу, багато уваги і розумів, що це для України небезпека, ми не могли зрозуміти, чому так відбулося. І тому нас заставляли мовчати, нас заставляли.
То есть, а что вам говорили? Да, говорите, что такой операции не было.
Да, були пропозиції е, сказати, що операції не було.
І ось минає два роки після Вагнергейту, і знову було зірвано операцію за участі Романа Червінського, іншу вже операцію.
Тепер судять його у справі про спробу викрадення російського літака, що на думку слідства призвело до обстрілу аеродрому Канатове на Кіровоградщині. Це сталося в липні торік. Нібито Роман разом з іншими особами самовільно вирішили провести цю спецоперацію. Ну ви розумієте, що це смішно е, в дуже складній структурі ГУРМО самостійно якісь вести е, спецоперації. Слідчі наполягають, що ця операція проводилася попри заперечення СБУ та без згоди відповідних державних органів. В результаті росіяни, мовляв, отримали дані про розміщення на аеродромі Канатове особового складу повітряних сил ЗСУ та українських літаків, і це дало змогу збройним силам Росії обстріляти летовище. Обстріли тоді були регулярними, і Канатове обстрілювали вже не раз з самого початку повномасштабної війни. В результаті саме того обстрілу, на який тикають пальцем з боку Служби безпеки, е, один військовий загинув, 17 отримали поранення, знищено два бойові винищувачі і злітну смугу пошкоджено. Відповідне рішення оголосила суддя Олена Чайка. Друзі, вам відомо точно це прізвище. Це та сама суддя, яка минулого року відмазала заступника голови ОП Олега Татарова і закрила взагалі його справу. Це щодо слів Романа Червінського про Татарова, його причетність і замовність. Саме ця суддя е, курувала рішенням щодо Червінського. Примітно, що вперше Канатове, це вам для всієї а, картини повністю а, розкажу ще додаткову інформацію. Примітно, вперше е, Канатове росіяни обстріляли задовго до цього випадку, тобто вже давно чітко знали про цей аеродром. Що там знаходиться, де він знаходиться. Вперше це сталося 1 березня 22 року, на шостий день повномасштабного вторгнення. Були поранені серед військових. Наступний обстріл стався за 12 днів, вже 12 березня. Отже, 24 квітня Червінського затримали, а наступного дня перед судовим засіданням вийшло інтерв'ю на youtube каналі Цензорнет. За словами Червінського, саме цю операцію проводила СБУ після того, як законом, ухваленим 30 березня 2022 року, Україна пообіцяла військовослужбовцям винагороду 1 мільйон доларів російським військовослужбовцям, звичайно, за кожен бойовий літак, добровільно переданий Збройним силам України. Тобто вона була санкціонована вищим керівництвом країни на законодавчому рівні.
Ця справа повністю сфальсифікована, вона, я навіть не розумію, вони звинувачують мене в тому, що моя ця операція не була погоджена з ГУРом чомусь. Е, Хоча ця людина, яка це ну, взагалі ця операція була більш СБУ, оперативну складову робила СБУ. Тобто вони мали погоджувати, якщо мали погоджувати, хоча я не вважаю цього, по закону це нічим не передбачено.
Е, Що це людина, яка, знаєте, він- це був такий звичайний цивільний, гарний патріот, який по своїй ініціативі, за свої гроші, за свої фінанси, він понаходив цих пілотів, почав з ним переписку, тому що він не вміє воювати, да, він робив те, що він вміє, бо він сам навчився літати на літаку, у нього є достатньо коштів, і він, він знає цю якусь специфіку, він пішов це. Він був, прийшов у ГУР, коли це все починалося, коли він знайшов цих пілотів, які готові перегнати літак. Попав до такого відомого всім Усова Дмитра е, по рекомендації Буданова, який Усов відповідає за всі оперативні, скажімо, е, заходи ГУРа. І Усов всю інформацію від нього отримав про цих пілотів, які мали летіти, а потім сказав, що йому це не цікаво, що це треба займатися, це велика трудоєм- е, трудомістка робота, і тому е, займайся далі сам. І таким чином цей, е, ця людина виявилася в, в СБУ, і СБУ вже почала підхопила цю роботу і почала її робити. А до нас вже прийшло на останньому етапі, коли їм потрібна була професійна допомога.
Чому зараз стається ця справа із Романом Червінським? Е, Це особиста помста, це історія цілої низки ключових осіб у вищому керівництві країни, які зірвали не тільки Вагнергейт, але були причетні ще повірте мені до багатьох кейсів проросійських з боку Служби безпеки України. Згадаємо Кулініча, згадаємо історію із Бакановим, призначенням ним агентів е, Кремля, про яких ми вам е, розповідали. Обов'язково прогугліть, подивіться Кулініч. е, СБУ Соколова. Ми робили цілий огляд того, що насправді сталося е, за два тижні до війни і під час повномасштабного вторгнення. Все це виключно помста, і мені дуже сумно, що такі кваліфіковані, чесні, віддані люди, як Роман Червінський, у вигляді помсти зараз сидять за ґратами, а не допомагають Україні перемагати. Ну це просто гвалт. Ми робимо це відео, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Підпишіться, будь ласка, на канал Яніна Соколова, поставте лайк цьому відео. Як ви вважаєте, що має статися, яким чином треба тиснути на владу, аби такі герої? А я нагадаю, що Роман Червінський ще й керував справою щодо Цемаха, і ми його отримали завдяки, в тому числі Роману Червінському, Цемаху, тому самому, який був причетний е, до збиття літака MH17, в якому загинули іноземні громадяни. Тобто людина із таким послужним списком зараз в буцегарні під час повномасштабної війни. Дякую за довіру, друзі. В описі до цього відео ви знайдете всі способи нам допомогти. Підпишіться на канал, якщо ще ні. До зустрічі завтра.